Моє щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Цього дня спостерігають за місяцем. Його роги погоду передбачають. Роги місяця вказують у той бік, звідки чекати вітрів. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже на сухо. На південь скорої зими не очекай, буде сильна сльота на початку листопада. А поки що на заході України переважатиме хмарна волога погода. У більшості регіонів день пройде під сірим небом, подекуди з дощем. У Львові зранку очікується сильна злива. У Луцьку, Івано-Франківську, в Ужгороді дощ можливий ближче до вечора. Вдень буде тринадцять-п'ятнадцять, а вночі шість-вісім градусів з плюсом. На півночі хмари здебільшого впевнено триматимуть свої позиції, не пропускаючи сонце. Лише в Житомирі день розпочнеться зі сонця. Ближче до вечора можливий легкий дощ. Температура повітря вдень дванадцять-чотирнадцять, а вночі шість-вісім градусів з плюсом. На сході України день холодний, сірий, з проблисками сонця. У Донецьку більшу частину дня переважатиме хмарна погода. У Харкові сонце тішитиме майже весь день, а в Луганську після похмурого ранку запанує ясне небо, без опадів. Вдень очікується дев'ять-одинадцять, а вночі буде чотири-два градуси з плюсом. На півдні хмари впевнено триматимуть свої позиції над Одесою, Миколаєвом і Херсоном, Кримом, не пропускаючи сонячного світла. У Запоріжжі вдень можливе коротке прояснення, проте вже до вечора небо знову огорнуть хмари, без дощів. Денна температура тринадцять-п'ятнадцять, а нічна шість-вісім градусів з плюсом. У центральних областях хмари вкриють більшість міст і сіл та не розійдуться до вечора. У Дніпрі день подарує коротку ясну паузу. У Вінниці ближче до вечора можливий дрібний дощ. На градусниках очікуйте вдень дванадцять-чотирнадцять, а вночі буде чотири-шість градусів з плюсом. У столиці прогнозують хмарну погоду. Щоправда, уночі буде дрібненький дощ, але вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура вдень не підніметься вище одинадцяти-тринадцяти, а вночі очікується шість-вісім градусів тепла. На сьогодні все. А вже завтра погода може приготувати нові сюрпризи. Тож стежте за прогнозом і залишайтеся у теплі. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!